Отець діякон, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні Ісус Христос вчить нас молитися через Євангеліє Луки, в якому ми бачимо, що наша молитва починається з того, щоб ми в першу чергу вже самого Ісуса просили: навчи нас молитися. Бо деколи справді маємо з цим трудності, деколи нам важко витривати в молитві, так як Євангелист Лука дуже часто згадує, що Ісус Христос молився, відходив на самоту, деколи цілу ніч відходив на самоту десь на гору і там молився. Як важко нам, дорогі брати і сестри, справді бути з молитвою так, щоби виливалася наша душа. І тому учні також бачать, що їм важко молитися так, як робить це Ісус Христос. У них так не виходить, і вони просять: навчи нас. І найперше, що каже Євангелист Лука, і тут ми маємо другу версію молитви «Отче наш», бо перша версія є в Євангелиста Матея, вона така обширна, нею ми постійно молимося, а Євангелист Лука витягує найважливіші фрази і хоче наголосити якраз на тому, без чого не можемо молитися. Найперше, маємо звертатися до Небесного Отця завжди як до Батька. Євангелист Лука про це наголошує через слова Ісуса Христа, щоб ще раз підкреслити, що ми в нашій молитві не маємо Бога переконати, любити нас, подивитися на наше життя, подивитися на якісь наші проблеми. Ми вже маємо починати молитися з тою впевненістю, що на небі маємо Батька. А батько не може не цікавитися життям своєї дитини. Батько не може бути байдужим, йому не може бути все одно. Ісус Христос наголошує із цією свідомістю починати молитву. Пригадувати собі, що там на небі звертаюся до того Бога, котрий уже мене любить ще перед тим, як я лише народився на цій землі. Ще перед тим, як я до нього звертаюся, Він уже знає, про що буде йтися. І це, дорогі брати і сестри, неабияк має тішити нашу душу, що ми не йдемо зараз молитися, бо сталося щось, і зараз треба Бога переконати. Зараз, так би мовити, його треба перетягнути на свою сторону, щоб було так, як є, так, як я хочу. Але наперед Бог знає.
І ти до нього можеш йти як до свого батька, щоби розрадитися, щоби вилити свою душу до кінця. І потім Ісус Христос у версії Євангелиста Луки каже: нехай святиться ім'я Твоє. Ми часто в нашому житті хочемо, щоби звертали увагу на нас самих. Ми часто пробуємо бути важливі, бодай для когось у нашому житті. А Ісус Христос одразу наголошує учням, що коли молитеся, то маєте зважати на те, що вашою метою буде прославляти, величати ім'я Бога у ваших життях, не вас самих. Тобто найголовнішим, що має бути в моєму житті, це прослава Божого імені. Не щоби мені все вдавалося, не щоби я завжди на очах у інших людей був, виглядав як найкраще, але в моєму житті, щоби святилося Його ім'я. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, бо ми знову ж таки можемо підходити до молитви лише з власними цілями, лише просячи щось у Бога, що нам вигідно і важливо. Але питання стоїть не так в тому, що я лише хочу для себе, але що в моєму житті важливо і потрібно, щоб ся Боже ім'я прославило. Щоб Бог через мою молитву, щоб Бог через моє життя, Його ім'я було відоме і іншим людям. Дуже часто ми про це забуваємо. Що звертаючися до Бога, ми звертаємося про Його присутність у моєму житті, а не просто про щось, що для мене важливо. Нехай прийде Царство Твоє. Ми постійно потребуємо Божої благодаті. Ми завжди в житті переживаємо такі моменти, що наших сил замало, щоб усе в житті змогти. Наші сили завжди закінчуються, і ми завжди потребуємо Божої благодаті. І це є ніщо інше, дорогі брати і сестри, як Боже Царство, Божа сила, котру ми собі випрошуємо на кожен день. Щоб ця Божа благодать зробила в моєму житті те, на що не вистачає моїх власних сил. І це ми завжди просимо на початку молитви «Отче наш», потім просячи насущний хліб, просячи відпущення наших провин, так як і ми прощаємо, і все далі, як ми добре знаємо і кожного дня молимося. Але я сьогодні так прошу звернути нашу увагу на початок молитви «Отче наш».
На саме перше слово, бо цим зверненням Отче має бути просякнута кожна наша молитва і будь-яка інша молитва. Ми завжди маємо пам'ятати, що просимо не лише про себе, про своє життя, але про прославу Божого імені. І ми нічого не зможемо без Божої благодаті. І ті проблеми, які перед нами стоять, ті життєві труднощі, їх неможливо пройти так, щоб Боже ім'я в них прославлялося без Божої благодаті. І тому просимо, нехай Боже Царство уже сповнюється. Як сповнилося на небі, щоб сповнювалося і на землі. І те, що ми просимо на початку молитви «Отче наш», це дуже важлива постава, дорогі брати і сестри, на кожну нашу молитву, на кожне наше молитовне звернення. І потім в кінці Євангелист Лука звертає увагу, що своїм учням Ісус Христос ще розказав таку коротку притчу про приятелів. І навіть якщо приятель не хоче тебе чути, із-за твоєї настирливості до кінця тебе почує. Тому просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Молитва, дорогі брати і сестри, це щось, що має нас супроводжувати не просто на початку, в кінці дня, але постійно. Ми маємо навчитися жити в настирливості, бо тоді можемо бути впевнені завжди в ефективності нашої молитви, що Бог завжди чує, але важливо не тільки те, що Він нас чує, вислуховує, але що ми перебуваємо з Богом у діалогові як можна частіше і протягом цілого дня. І коли людина знає, про що вона просить, коли вміє шукати того, чого хоче в своєму житті, коли вміє стукати, то тоді Бог благословить кожне наше діло. Молитва – це щось, що має бути стале і постійне. Доки ми цього не научимося, доти і не можемо навіть думати собі, що Бог там не чув. А ти сам у своїй життєвій поставі змінився так, щоби постійно перебувати у спілкуванні із Богом? Чи ти просто час від часу чогось просиш? Насправді батьки розуміють, що дитина їх любить не тоді, коли прибігають час від часу щось попросити, але тоді, коли бачать, що для дитини вони завжди важливі. У будь-яких справах, коли дитина розповідає речі свого особистого життя, тоді батьки розуміють, що ця близькість з дитиною важлива і що вони для неї важливі, і тоді ці стосунки виглядають зовсім інакше. Це і є нашою ціллю, дорогі брати і сестри, по відношенню до нашого Отця Небесного. Амінь.